Є страхи, які ми пам'ятаємо усе життя. Думаю, багато хто пригадає, чого він боявся у дитинстві, а зараз не боїться. Але ті дитячі страхи, вони стали причиною якихось вчинків, якихось виборів у дорослому житті. Але ж боятися чогось може не тільки дитина, правда? Якщо жителька високогірного хутора, яка живе зовсім сама, напікає ледь не щодня повну піч хліба, бо вона боїться залишитися без хліба так, як залишається без світла чи без образів. Що говорить цей страх? Чи бабуся десь із Поділля, старенька, тонесенька, як билиночка, легенька, як павутинка, бабуся сталевим голосом каже внукам: «Полож на місце», про мішок з половою. Миші давним-давно перетрубили вміст того мішка, і внучка підкоряється, бо вона знає, що бабуся знає, чому так каже. Цим спогадом, цим меморатом поділилася наша читачка Олена Присяжна. Нам так багато кажуть про дитячі страхи, які згодом впливають на дорослу поведінку чи комплекси. І так мало кажуть про старечі, а тим більше такі, сказати би, міжвікові, міжпоколінні страхи. Дослідниця Оксана Забужко слушно зазначає, що системний терор кінця 19-го, точніше навіть початку 20-го століття, і ті травми, які суспільство пережило в силу різних обставин, як би це не прозвучало, вони досі нас виховують. Три покоління поспіль, чотири покоління поспіль. Розпочати, напевно, варто із кріпацтва, коли людина сама собі не належала, повинна була бути системою. Але маємо 20-те століття. Маємо розстріляне відродження, маємо розстріл кобзарів, маємо голодомор, маємо колективізацію, коли з'явилося поняття «ворог народу», коли з'явилося слово «куркуль», а якщо забрати ідеологічне нашарування, то хто це куркуль? Це господар, це власник. З якогось моменту господар це стає не те, що непрестижно, це стає небезпечно.
Так, звісно, Голодомор – це одна із таких ран на тілі народу, які ми згадуємо у ці листопадові дні. То це день пам'яті чи це все-таки день згадки, коли ми проговорили цю тему один раз у році і далі говоримо про щось інше, про новоріччя, про Маланку, про і так далі, так? Що це? Насправді, як мені виглядає, пережитий колективний страх, він свої метастази у вигляді поведінки запускає у традиційну культуру. А як вона виявляється? Виявляється, зрештою, не тільки в тому, що людина боїться залишитися без їжі. Виявляється не тільки в тому, що людина насторожено вглядається у те, хто перед нею. До сусіда, до навіть рідних людей. Людина стає осібною, обережною. Пригадується заголовок роману Макса Кідрука «Не озирайся і мовчи». А селянина Голодомор навчив чомусь подібному. Чим більш жорсткі були картини навколо, ми знаємо про зміни свідомості, ми знаємо про акти канібалізму, знаємо про чорні села. І ті, хто вижили, в їхніх меморатах, у їхніх спогадах наскрізна думка фігурує, що аби вижити, єдиний спосіб було не оглядатися по сторонах і по можливості допомогти своїм. Такими способами людина виживала. Тобто, як тільки вона піддавалася паніці, оте танатичне лихо, яке мало конкретне соціальне втілення, воно затягувало її. Не озирайся і мовчи. Здавалося би, як це стосується традиційної культури зараз? Маємо дивні речі, які, здавалося би, неважливі, але вони дуже глибоко проросли. Ну, до прикладу, коли у котромусь із населених пунктів етнографічні кращі зразки чи пісенної, чи танцювальної культури, та чи, зрештою, просто діалекту місцеве населення, носії цієї культури висміюють. Здавалося би, якось так принагідно, так? Тобто ви озвучуєте людині, як звучить певне слово у неї в селі, перша реакція – сміх, і потім кажуть: «Ой, це так баба казала». Дивна реакція, погодьтеся. Тобто Якщо українець за океаном почує вимову, як вимовляли у нього в селі, у нього навернеться сльоза, або принаймні він зрозуміє, що перед ним свій, бо він заговорив по-своєму. Людині, яка в Україні і якій, здавалося би, нічого не загрожує, коли вона почула «дзєма» або «пидоймати», вона сміється і каже: «Ні-ні, має бути не так». І поспішно виправляє на літературну мову. Хтось, напевне, навчив сміятися із свого. Чи коли ми запитаємо старшу жіночку, щоб вона нам наспівала старовинних пісень, а вона, до прикладу, нас бачить вперше. Вона буде дуже довго віджартовуватися, що вона нічого не пам'ятає. Вона буде боятися заговорити про етнографію. Хоча у ній, звичайно, немає нічого ні крамольного, ні кримінального. Навіть не йдеться про поезію спротиву чи про якісь історичні спогади. Йдеться, наприклад, про родильну обрядовість, традиції випікання хліба. Що диктує цю поведінку, чому людина або боїться говорити про своє з чужим, незнайомим їй, або висміює це? Чому їй соромно почути рідне звучання рідного слова? Один із дослідників танцювальної культури Бессарабії, Юрій Марко, зараз працює над дуже цікавою книгою, яка аналізує те, як постраждав танцювальний фольклор Хотинського району від ідеологічної роботи у сфері культури. Як би це не прозвучало, ну, абсурдно, так? Тобто, як підмінялися стандарти, як схрещувалися несумісні між собою танці і якими методами насаджувалися ідеологічні штампи у твори для сценічного виконання. Згадує дослідник і про репресії, причому репресії і на фізичному рівні, і на психологічному рівні. І говорить про те, що з якогось моменту люди почали боятися виконувати своє, саме те, яке прийняте в тому чи іншому населеному пункті. А навпаки, у тому ж фольклорі намагалися підкреслити свою спільність навіть із іноземним сусідом. Так? Тобто своя ідентичність – це вже не предмет гордості, а в певні десятиліття це причина для страху. То перед ким цей страх? Хто ця сила, яку так дратує ідентичність? Я думаю, що свої зрозуміють поему «Кавказ» Тараса Шевченка. Коли відома сила приходить на Кавказ і дуже дратує її чурик і сакля горців.
Можливо, це та сама сила, яку дратує українська ідентичність у Полтавському, Харківському, Буковинському, Гуцульському виявах. Щодо того, як Голодомор змінив мислення людини і як він навчив її саме не жити, не розвиватися, а виживати. Більшість спогадів, які ми читаємо, їх направду дуже важко читати. Перше, через граничну жорстокість того, що суспільство пережило, і, відповідно, ця травма, вона не могла залишитися без рубців на тілі свідомості. А з іншого боку, вони абсурдні. Дійсність, відображена в ній, вона абсурдна. Я дозволю собі прочитати один із таких спогадів, записаний у селі Високопілля Валківського району Харківської області від Зуєнко Мотрони Євдокимівни, 1913 року народження. Упорядник Василь Сокіл, який, до речі, видав таку монографію «Фольклорна проза про Голодомор ХХ століття в Україні», назвав цей меморат дуже коротко і містко «Концерт для напівживих». Йдеться про те, що до людей, які фактично, ну, вже крок до грані смерті, чиснеться до смерті, до них приїхали з концертом. А вони фізично не можуть дожити до цього концерту. Люди вже такі сидять біля яру, поналивались, і тут приїжджають артисти. Вони і будуть фотографірувати. Виступали. Одна там виходить, як содна помню. Як на полі симулянта впинив ударник і пішла танцювати. І люди ж уже доходні. Мамонько моя рідна, кажу, а кому ж це ви? То все-таки це згадка чи пам'ять? А все-таки це те, що згадується, чи те, що не забувається? Дуже багато в таких меморатах йдеться про те, що страх – це, так як у колискових, сон чи дрімота – це істоти, олюднені в народній свідомості. Так само з'являється смерть, яка косить, яка забирає, яка поглинає, і з'являється страх. Дуже багато де він фігурує як такий, який просить людину мовчати. І, до речі, більшість із респондентів, як каже дослідник, при проходженні анкетування зараз у незалежній Україні ставили питання: нас не засудять за ці спогади? Вам справді можна це розповісти? А минуло, порахуймо, скільки літ.
Виходить так, що страх не має терміну придатності, він просто вицвітає. Ще один із таких спогадів, який, власне, відводить у ті часи, згадується жінка, яка не загинула тільки тому, що подала голос. Їй казали про те, що не озивайся, інакше тебе доб'ють. Мовчи, будь як всі. І вона згадує, як через сон, що вона була на підводі серед мертвих тіл, які вже везли хоронити. Щоправда, деякі з них були ще напівмертві. Вони мовчали, їх похоронили. Вона з останніх сил крикнула: «Я жива». Її залишили у спокої. І це та жінка, яка залишила свідчення. Це насправді дуже важка тема, як і кожна рана при доторкові вона болить, при фізичному доторкові до неї. Такими методами, правдиво кажуть дослідники, що ламався хребет нації. А ламався тому, що він був. Учні запитали на котромусь із занять української літератури, для чого було нищити селян, тобто господарів, так, які чи не 90% суспільства становили. Для чого було розстрілювати кобзарів, які знали на пам'ять історичну хроніку свого суспільства? Для чого потрібно було розстрілювати вчених, які становили цвіт своєї нації? А вони були найкращими. Ті у господарстві, ті у історичній пам'яті, ті у мисленні. У романі Марії Матіос «Букова земля» дуже гарно описується образ господаря, образ господині. Федорка на хуторі Сірук, вона прийшла в багацьку, тобто вона віддалася за заможного чоловіка, і вона стає газдиною, буквально стає газдиною на сторінках роману. Вона відбувається як газдиня, і ми, спостерігаючи за її долею, ми розуміємо, наскільки це важко, але й наскільки це гонорово нажити маєток своєю працею. І читаючи про цих гонорових працьовитих горян, які старають на маєток, правда не розуміється, навіщо є сила, яка це руйнує, яка каже, що куркуль – це погано, куркуль – це ворог народу, і його потрібно як бджолу викурити з своїх власних гір.
Напевне, такі уроки, вони історичні. Вони справді через одне, через два, через три покоління надносять різні повідомлення у нашу свідомість. Вони нас змінюють. То як все-таки ставитися до того, що моє покоління, старше на 10-20 років покоління, дуже часто жартує чи з історії, чи з традиційної культури, обирає мову, яка не притаманна для регіону. Не йдеться про українську літературну мову, йдеться про російську мову, наприклад. І відмовляється від свого про всяк випадок. Я думаю, що такі речі бувають свідомими, бувають від незнання, а бувають рефлекторними. І щоб, власне, цей рефлекс не спрацьовував, щоб 16-річна дитина не жартувала з того, як вимовляє її бабуся, то навіть на лекції з історії української мови потрібно. Я думаю, що як би це не було важко, як би це не було травматично, хай би та дитина дізналася, ким були ті, кого знищили. Чому бути сильним, чому бути розумним, мудрим і успішним – це важливо. Так, таких ненавидять. Так, таких пробують знищити. Ключове слово – пробують.